Вітаю, друзі! Говоримо про матч-відповідь двобою Ліги Європи. Шахтар Ренн. Шахтар тепер грає на виїзді. І Шахтар, в принципі, має невеличкий гандикап, попри те, що перемога два один не така вже й велика, але це все одно перемога. І все одно після цієї перемоги шахти, шанси Шахтаря, мабуть, трохи вищі. Але вони не надто високі, якщо говорити про ось цю рівність п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на користь Шахтаря. Звичайно, що на виїзді буде дуже і дуже важко гірникам, особливо якщо згадувати перший тайм, де Ренн притис суперника, де Ренн ата- багато атакував. Втім, Шахтар дуже непогано проявив себе на контратаках. І це треба, звичайно, що тримати в голові на майбутнє. Я впевнений, що Шахтар заб'є у цьому матчі, адже контратаки у донечан були, ну, практично вбивчі у першому поєдинку проти Ренна, і їм не пощастило, що вони не забили більше. Також, звичайно, що більше під час свого максимального тиску міг забити Ренн. І у Ренна дуже класний напад, причому, що Женезіо, тренер цієї команди, може дозволити собі весь цей напад, всю цю групу атаки неймовірно замінити і все одно грати достатньо гостро. Отже, мій варіант на цей матч: обидві заб'ють. Як воно буде в результаті, прогнозувати не можу. Тут шанси приблизно рівні, як я вже сказав на початку, але обидві команди, в принципі, в такому поєдинку відкритому, де Ренну треба знову бігти вперед з перших хвилин, обидві команди мають забити. Коефіцієнт на це порядка один сімдесят три, він цілком іграбельний, тож його я вам і пропоную, а ви грайте в своє задоволення, підписуйтесь на канал рейтингу букмекерів в YouTube.